Доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти, що таке вакуумметр. Дубль 2. Навіщо він потрібен і тест. Зібрав таку конструкцію. Це у нас бочечка, в которую я хочу налить сольвент, і ми його будемо випаровувати. Через віконечко будемо дивитись, залишився він там чи ні, і як він кипить. Вакууматор, манометр звичайний, ну і, собственно, сам вакуумметр. Сюди додаємо 10 мл сольвенту, зачиняємо краник, запускаємо вакуум наш. Тиск почав падати. І цей девайс показує, скільки зараз мікрон, який вакуум. Тобто манометр в нас показує мінус 1 бар, вроді як вакуум, а на самом деле там дуже багато ще чого є. В приложенні можна побачити всі циферки і графік, як у нас вакуумується. Видно, як кипить. Випаровується дуже швидко, 10 мл там вже не залишилось. 4800 мікрон. Весь сольвент вже випарувався. Залишилася маленька крапелька оливи. Але ще повного вакууму в нас немає. Ще деяка волога залишилась. 4800. І поступово падає. Як тільки в нас цей показник буде близько 1000 мікрон, там вже мало чого залишилось. В системах, коли я збираю, я його опускаю до 500 мікрон, щоб повністю випарувати залишки вологи. До вакууму ми не дійшли. 3000 мікрон зараз показує, тиск мінус 1,03. Це значить, або насосу вакуумному вже гайки, або поміняти масло в ньому. Чим зараз і займемось. Відкручуємо гаєчку і все масло стікає.
Масло мутне, сильним запахом сольвенту. Думаю, що після заміни буде все окей. Пройшло ще десь півгодинки, вже 1740 мікрон. Тиск 1107. Що таке мікрони? 1000 мікрон – це 1 міліметр ртутного стовпчика. Це показник глибини вакууму. Зупинилась на позначці десь 230 мікрон, далі вже не йде. Висновок на сьогодні: без цього девайсу якісно зробити вакуумування неможливо. Показники манометра нам нічого не дають, також час вакуумування, якщо в нас насос не видає потрібного вакууму, теж нічого не значить.